Триває тридцята доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Протягом поточної доби ворог продовжував здійснювати перегрупування військ з метою нарощування ударних угруповань для відновлення наступальних дій. На окремих напрямках противник намагається вести штурмові дії, не полишає спроб нанесення вогневого ураження окремим підрозділам Збройних сил України. Успіху немає. Ворог здійснює заходи щодо відновлення боєздатності, поповнення боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів з метою забезпечення готовності наступальних дій. Угруповання Сил оборони продовжує вести оборонну операцію у визначених районах, проводить стабілізаційну операцію та виконує завдання територіальної оборони. Сили оборони, що беруть участь в здійсненні заходів оборони міста Києва, продовжують відбиття наступу противника, нанесення йому вогневого ураження та утримують визначені рубежі. Продовжується фіксація фактів злочинної діяльності російського військово-політичного керівництва, систематичного порушення міжнародного гуманітарного права, норм щодо гуманного ставлення під час війни. На тимчасово зайнятих територіях України окупанти продовжують терор місцевого населення, здійснюють примусове вивезення людей на територію Російської Федерації. З метою залякування місцевого населення російські загарбники здійснюють хаотичні обстріли населених пунктів, вилучають автомобільну техніку та особисті речі. У тимчасово окупованому Луганську в місцевій лікарні окупантами розміщено військовий госпіталь, що повністю зайнятий пораненими військовослужбовцями Російської Федерації. Частина лікарні відведена для зберігання трупів у зв'язку з тим, що місцеві морги перевантажені. Противник продовжує нести втрати і серед керівного складу. Так, двадцять п'ятого березня українські захисники ліквідували командувача сорок дев'ятої загальновійськової армії Південного військового округу генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Разом переможемо! Слава Україні!
Три, два, один.
Ой-ой-ой. Красота.
Вітаю всіх вінничан і жителів Вінницької області. Ми знаходимося під ракетним обстрілом, тому сьогодні закликаю всіх, якщо ви почули сигнал повітряної тривоги, спускайтесь в укриття та бомбосховище.
Приїхав спасать нас, бля. Якими установками, бля. Так буде з кожним. Слава Україні!
Вот это вот транспортный засіб, который тоже приехал служить в украинскую армию.
Нема, у меня ж тормозов нема, ты понял?
У тебе тормо... Нафіг вони тобі надо, воно хер буде котитися. Ти що, ти ж скатуєш, ти що, диви, покотиться туди. Нормально.
Шикарно. Було орків, стало наше. Завтра по москалям в'їбем, сто процентів.